Всім доброго дня, друзі. От знімав недавно ролик по бурі, яка була в Київській області, лиха наробила. Сім голубів у мене забрало, думав уже з кінцями. От в перший день вечором один вернувся, головатий молодий, тоді пара головатих прийшла, тоді ще білі поприходили. А це вже пройшло не знаю скільки днів у нас. Днів вже, мабуть, чотири-п'ять. Вернувся і ще один білий. Думаю, що за білий сидить? Ці дні всі не ганяв голубів, погоди не було. А вернувся сьомий білий. Тобто думав, що шансів взагалі мало, ну. Птиця поприходила. Це вся пташка на місці. Опять погода непонятна у нас. Дощі були. Сьогодні жара. А, там з п'ятниці передають вообще сорок градусів. Ну нічого, будемо ганяти, продовжувати. Я думаю, все буде норм. Молодняк вже сюди не підкидаю. Лишив тут було двадцять п'ять, додав тоді ще п'ять чи шість, не пам'ятаю, вроді тут тридцять чимось штук. Ну, взагалі оцей рік тут було, не знаю, до сотні, мабуть, то що по кольцях видно. І то яструб забрав, то хмари забрали, то ну, позвонили тільки по одному голубу, одного голуба забрав. Ну от так, ну нічого, мені фатить. Як кажуть, хто не ганяє, той не тіряє. А я люблю зимою поганяти. Думаю, цей год будемо ганяти. Як буде у нас все живі, здорові воно. Так, по птиці декорація. Ще трохи покормить приїхав. Є вільна хвилина. Думаю, ролика зніму. Є у мене пара в'яхерків лісових. Люблю всяку декорацію, там мене бачили на відосах і попугаї, і курочки, і качечки. Люблю, не тільки на бакинцях, ну, ну люблю і таку птицю. А що у нас по, по птінцях ще йдуть поки. Да ще й беремо. На продажу вже нема нічого. Можливо, щось пізніше трошки буде, ну поки там людина скинула не завдаток даже, а всю суму за птицю по білих. Людина вже забирає. Забирає там шість пар. Я зараз по білих всі шість пар чоловік забирає. Тож поки, ми там прозванювали, люди питали, поки з лишняка нічого нема. Можливо, ще, ще візьму один виводок.
Побачив, чисто може кому цікаво. Не торгувати там в целях, а хоча б, хоча б на зерно, бо зерно важче кормлю разним. Горох, пшениця, просо, семечка. Зерна всякого хватає, з кукурузою цей год проблеми були. Живу в сільській місцевості, але однак були проблеми. Кукурузи цей год було важко де купити. Її навіть не всю поубирали там ото. А так, з кормом проблем у мене нема ніколи. Купляю там партіями, тону, того, тону, того, тону, того. Не хожу по базарах, там, а зразу определенну людину купив. Ну, от так, по птиці, в принципі. В принципі, все сьогодні. Заліз покормить. То що не було даже время з утра до них зайти. Малиші ростуть. Малиші чималі вже. Така птиця. По птенцах немає. Рідко до них заходжу сюди, так вони шугані прямо. Ну, по птенцах. Птенці ростуть. Так що там Андрюха можеш не переживати. Птенці хороші, кормлять хорошо. Даю горошок, семечку. Птенці живенькі. Тут аж троє залізло. Птенці є, тут двоє. Кормлять хорошенько. Ну, так тут, ребята. Не знаю, гоним, коли там уже далі займемося. Ті сім, що прийшло, трохи треба дати їм віддихнути, то що птиця, я навіть не знаю, де вона була, ну бурі такі були, в предыдущому ролику знімав, що і шифер літав у нас, і гаражі навіть желізні літали. Тож де та птиця була, не знаю. Ну, птиця вся дома. Я чесно думав, що шансів навіть і малейших немає. А птиця вся дома. Ну так, ребята, буду йти далі порать, бо хазяйства дуже багатько, не тільки голуби. Тож по мірі возможного буде время, буду щось знімати. Може, завтра буде погода, буде время, погоним, поснімаємо. Вот так. Всім спасибо, ставте лайк, хто не підписаний, підписуйтесь. Будемо знімати.